Вітаю! В цьому відео ми подивимось, яким чином можна модифікувати базові 3D-об'єкти, щоб отримати складні геометричні форми. В Spline є три логічні операції модифікування, які можна застосувати до набору вбудованих 3D-об'єктів. Перша. Віднімання. Видаляє з базового об'єкта частини, що перекриваються іншим. З одного предмета можна відняти кілька елементів. Базовий об'єкт завжди є нижчим шаром, а верхній шар віднімається від нього. Виконаємо операцію віднімання. Виділяємо перші два об'єкти. На панелі властивостей з'явиться розділ Boolean Modifier. Обираємо операцію, що відповідає за віднімання. Друга. Перетин. Створює новий об'єкт із частин, які є перетином двох або більше об'єктів. Додаємо до нашої сцени еліпс. Натискаємо на клавіатурі клавішу О та клацаємо лівою клавішею миші. Змінюємо розмір та колір фігури. Надаємо фігурі об'єм. Робимо копію нашого об'єкта та зміщуємо наш новий об'єкт праворуч. Переходимо до панелі навігації та виділяємо обидва еліпса. В розділі Boolean Modifier обираємо операцію, що відповідає за перетин. Повертаємо отриману фігуру навколо вісі Z. Ставимо фігуру на своє місце. Третя. Об'єднання. Об'єднує вибрані об'єкти в один, що полегшує застосування форматування до цього нового об'єкта. За допомогою натискання комбінації клавіш Ctrl плюс A виділяємо усі об'єкти на сцені. В розділі Boolean Modifier обираємо операцію, що відповідає за об'єднання. Тепер можна застосувати форматування до усієї фігури одразу. Тепер, коли ми опанували логічні операції модифікацій, спробуємо створити 3D-модель кулькової ручки. Натискаємо на кнопку New File і переходимо до початкової сцени. Спочатку видалимо прямокутник та змінимо основний колір сцени. Виділяємо прямокутник, на клавіатурі натискаємо клавішу Del. Переходимо до панелі властивостей. В розділі сцени знаходимо властивість BG Color. В поле, що відображає код поточного кольору сцени, вводимо своє значення. Для застосування натискаємо на клавішу Enter.
Починаємо формування нашої 3D-моделі. Основою моделі буде циліндр. Отже, додаємо його до сцени. Переходимо до панелі інструментів, натискаємо на кнопку Create New Object та розгортаємо список із стандартними об'єктами. Обираємо об'єкт циліндр. Для розташування об'єкта на сцені клацаємо в довільному місці лівою клавішою миші. Налаштуємо наш циліндр, але спочатку змінимо положення сцени на вид зверху. Для цього на панелі зміни відображення сцени клацаємо на зелену точку і, якщо потрібно, розташуємо наш об'єкт по центру сцени. Переходимо до панелі властивостей, де в розділі Shape за допомогою модифікатора Size задаємо розмір фігурі. Для модифікатора Hollow виставляємо значення на позначці 0,4. За допомогою модифікатора Corner максимально закруглюємо кути, 20 одиниць вистачить. Змінимо колір циліндру та тип його освітлення. Переходимо до розділу Material. В поле Color вводимо новий колір фігури і натискаємо клавішу Enter. Далі налаштовуємо освітлення об'єкту, клацаємо на іконку навпроти напису Lighting. Розкриваємо меню з додатковими налаштуваннями. Змінюємо властивість Type на Physical. Для того, щоб в подальшому застосувати наше форматування до інших об'єктів, його можна зберегти як окремий матеріал. Клацаємо на 4 крапочки навпроти назви розділу Material. У вікні Material Assets натискаємо на кнопку плюс. В розділі My Materials з'явиться відповідний матеріал. Двічі клацаємо по матеріалу і замінюємо його назву на власну Light Blue. Додаємо наступний об'єкт до нашої моделі. Це буде біла смужка. Її ми зробимо з нашого циліндра. За допомогою команд копіювати та вставити робимо копію фігури. Зручно те, що нова фігура при копіюванні розташується в тому ж самому місці, тобто фігури потім не доведеться вирівнювати. На панелі навігації бачимо, що в нас є декілька циліндрів. Для того, щоб не розгубитися, де який, змінимо їх назви на Body та White Line. Налаштовуємо модифікатори для нашого об'єкта. У модифікатора Size лише змінюємо властивість Y, встановлюємо значення 30 одиниць. В розділі Material знімаємо прив'язку до матеріалу та змінюємо колір об'єкта на білий. Модифікатором Hollow та Corner виставляємо значення 0. Вирівнюємо нашу білу смужку відносно основної фігури. Переходимо до панелі навігації, затискаємо клавішу Ctrl та виділяємо обидві фігури. Переходимо до панелі властивостей. В розділі Alignment налаштовуємо властивості модифікатора Align To. Для вісі Y вказуємо значення Min.
Додаємо нижню частину нашої ручки. Це буде конус. Переходимо до панелі інструментів, натискаємо на кнопку Create New Object та розгортаємо список із стандартними об'єктами. Обираємо об'єкт конус. Для розташування об'єкта на сцені клацаємо в довільному місці лівою клавішею миші. Змінюємо назву конуса на Tip. Зробимо налаштування для конуса. На панелі властивостей знаходимо модифікатор Size та задаємо розмір фігурі. За допомогою модифікатора Rotation обертаємо конус на 180 градусів по вісі X. Модифікатор Position приймає наступні значення: для властивості X та Z 0, для властивості Y мінус 334. Для модифікатора Corners виставляємо значення кривизни на позначці 15 одиниць та закруглення кутів на позначці 3. Фігура на місці. Залишилось тільки застосувати до неї наш стандартний матеріал. Переходимо до вікна Material Assets та обираємо потрібний матеріал. Тепер приєднаємо до ручки защіпку. Дублюємо основний циліндр. Отриманий об'єкт перейменовуємо на Clip Round. Переходимо до його налаштувань. На панелі властивостей знаходимо модифікатор Size та задаємо новий розмір фігурі. В розділі Material видаляємо прив'язку до стандартного матеріалу. Змінюємо колір об'єкта на темно-синій. Тип освітлення виставляємо на Physical. Цей матеріал нам теж знадобиться, тому зберігаємо його. Клацаємо на 4 точки біля назви розділу Material. У вікні Material Assets натискаємо на кнопку плюс і змінюємо назву матеріалу на Blue. Для модифікатора закруглення кутів Corner виставляємо значення на рівні 8. Змінюємо положення об'єкта відносно вісі Y, встановлюємо значення на відмітці 180. Основа защіпки готова. Зробимо її гачок. Для цього нам знадобиться лише простий прямокутник. Додаємо його до нашої сцени і переходимо до налаштувань. Задаємо розмір. Глибина об'єкта дорівнюватиме 20 одиниць. Закруглення кутів прямокутника становитиме 50 одиниць. По вісі Y обертаємо прямокутник на 90 градусів. Застосовуємо до фігури матеріал Blue. Дублюємо отриману фігуру і здвигаємо її на 10 одиниць по вісі X. Знов дублюємо поточну фігуру. Виділяємо прямокутники з індексами 2 та 3. На панелі налаштування з'явиться новий додатковий розділ Boolean Modifier, де обираємо операцію модифікації віднімання. Бачимо, що обидва прямокутники зникли, а на панелі навігації з'явилась нова логічна група об'єктів.
Виділяємо прямокутник з індексом 3. Збільшимо його ширину та висоту на 2 одиниці. Тобто властивість X модифікатора Size становитиме тепер 82 одиниці, а модифікатор Extrusion відповідно отримає значення 22. Прибираємо у прямокутника закруглення кутів. За допомогою вказівника напрямку переміщення рухаємо прямокутник із індексом 3 вздовж вісі Y. Об'єднуємо частини нашої защіпки в одну і додаємо створеним фігурам нові імена. Рухаємось далі. Зробимо стрижень для нашої ручки. Робимо копію конуса. Змінюємо назву об'єкта на PenRod. Задаємо розмір. Для модифікатора Corners виставляємо значення кривизни 3 одиниці. Змінюємо матеріал. За допомогою вказівника напрямку переміщення рухаємо стрижень вздовж вісі Y. Залишилось додати кнопочку механізму подачі стрижня. Дублюємо основний циліндр. Змінюємо назву об'єкту на Pen Button. Задаємо розмір фігурі. Для модифікатора Corner виставляємо значення 30 одиниць, а модифікатору Hollow надаємо значення 0. Змінюємо матеріал. За допомогою вказівника напрямку переміщення рухаємо кнопочку вздовж вісі Y. Супер! В нас вийшла чудова автоматична кулькова ручка. Давайте зробимо її брендування. Імпортуємо логотип нашого каналу. Переходимо до панелі навігації. Клацаємо на напис Import. Обираємо тип імпортованого файлу SVG. У файловому провіднику знаходимо бажаний файл та імпортуємо його до нашої сцени. Змінюємо назву об'єкту на лого. Переходимо до налаштувань. Задаємо розмір фігурі. Модифікатор Extrusion допоможе надати логотипу об'єм. Встановлюємо значення на позначці 50 одиниць. За допомогою вказівника напрямку переміщення рухаємо логотип до основи нашої защіпки. Видалимо з базового об'єкта логотип. Для цього на панелі навігації виділяємо наступні шари: логотип і основу защіпки. Переходимо до панелі властивостей. В розділі Boolean Modifier обираємо операцію модифікування Subtract. Чудово, але чогось не вистачає. Можемо на гачку защіпки додати ще й назву програми, яка дозволила нам зробити таку гарну 3D-модель. На панелі інструментів знаходимо об'єкт текст. Наводимо курсор на гачок, він повинен виділитися червоним. Клацаємо лівою клавішею миші. Задаємо розмір тексту 60 пунктів, натискаємо на клавішу Enter. Вводимо потрібний текст та натискаємо клавішу Escape. Продовжуємо форматувати текст.
Змінюємо шрифт на Racing Sans One. Колір тексту буде білий. Розмір по X встановимо на позначці 200. Обертання по вісі X 90 градусів. Якщо потрібно, вирівнюємо напис. Дуже добре. Залишилось зробити останні штрихи. На панелі навігації виділяємо усі шари, окрім джерела світла, та робимо загальну групу. Це потрібно для зміни положення об'єкту. Спочатку наводимо вказівник миші на синю дугу. Затискаємо клавішу Shift та починаємо змінювати кут нахилу фігури по вісі Z на мінус 20 градусів. Далі змінюємо кут нахилу фігури по вісі Y на мінус 10 градусів. По вісі X змінюємо кут нахилу фігури на мінус 5 градусів. Далі виділяємо джерело спрямованого світла. Переходимо до панелі властивостей та змінюємо його положення по вісі Z до позначки в 500 одиниць. Чудово! Тепер можемо роздивитись отриманий результат. Отже, в ході даного уроку ми з вами познайомились з логічними операторами модифікації, які можна застосовувати до набору 3D-об'єктів. Продовжили опановувати інструменти редактору Spline, а також створили цікаву 3D-модель авторучки. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити вподобайки. Щоб не пропустити наступні відео, натискайте на дзвіночок. До зустрічі!